Тарас Григорович Шевченко. "Русалка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, оп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалочку", та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, а може, знов розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як заспіли Дніпрові дівчата, та до неї охопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, поки вешу не запхали та й зареготали. Одна лиш русалонька не зареготала.